Ой, як цікаво. Тут карти говорять, що ви пішли з якихось відносин кохаючи. Але дьявол вас тримає на своєму гачку. Ну і його й також, бо дьявол завжди тримає дві людини. Так, у вас зараз між ним, ну, можна сказати, пауза, тобто нічого не відбувається. Думки, які на рахунок нього у вас і у нього, у вас і у нього про вас, вони крають серце, як ножі, бачите? Тому ось така. Так і до чого, що знов цей колишній? Але, кажуть, почуття то є, куди ви від них подінетесь? Так, ця людина, вона тут пройшла трансформацію по відлюднику, побула сама собою наодинці, зараз сама собою. Так і яка новина? Тут знов кажуть про те, що ви вкладалися в цю людину, у вас розбите серце. І яка новина? Захищайте від нього кордони, не говорять. Я ж вам сказала на початку. Новина про те, що ви імператриця. Людина хоче, можливо, у вас з ним у когось вже є діти, але людина хоче, щоб ви були його дружиною, народжували йому дітей, якщо це в вашому віці актуально. Він вас бачить, жінку настільки особливу, якої більше немає. Він це розуміє, що більше такої жінки немає і не буде. Ви для нього гідна у всіх відносинах. І яка новина? Я хочу з вами поновити відносини заново. А чи варто з ним поновлювати відносини? Ви ще згадайте підказку. Карти кажуть, ну він буде діяти, і дивіться по його діям. Король жезлів – це людина діюча. Яка ще порада феєчкам? Все сприймайте з розумом. Кажіть все, що